7 квітня у Сумському Свято-Воскресенському соборі прощалися із солдатом-снайпером 23-річним Олександром Ткаченком. Віддати останню шану захиснику і близькій людині прийшли рідні, друзі, знайомі. Олександр пішов служити минулого року добровольцем, розповіла його родичка Галина.
Для мене була це дуже велика несподіванка. Коли я взнала, я була в шоці.
А чому?
Ну, тому що 23 роки дитина, дуже гарний хлопець, дуже гарний, дуже світла дитина.
За інформацією Сумського центру комплектування, Олександр Ткаченко загинув у бою на Донеччині 20 березня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий
Попрощатися з Олександром прийшли його колеги, з якими він встиг попрацювати недовго, але запам'ятався як дуже хороша людина, розповіла Лариса Симоненко.
Чуйний, ввічливий, дуже добрий, світлий хлопчик. Низький уклін і велике дякую батькам за такого сина, героя України.
Олександр був старшою дитиною в сім'ї, говорять знайомі.
Батьки, він самий старший і з меншими така трохи велика різниця, менші, ну, зовсім ще маленькі.
Сестрички 7 років, братику 3 роки.
Поховали Олександра Ткаченка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Також цього дня попрощалися із захисником, навідником розвідувального взводу Олександром Лелюхом. Як повідомили у Сумському центрі комплектування, він загинув 31 березня під час виконання бойового завдання в районі села Роботине Запорізької області.
Майже з початку вторгнення Російської Федерації він став на захист нашої вітчизни. Говорив, що ніхто крім них. Працював, шукав себе і за кордоном побував, але з вторгненням повернувся сюди, став до лав, ні від кого не ховався, нічого. Тільки отримав повістку і одразу пішов воювати, захищати нашу родину.
Пані Олена говорить, що востаннє Олександр був у відпустці, коли приїздив на похорон свого батька майже рік тому.
Залишився без батька, але його це не зупинило. І він говорив, все рівно я повернусь на поле бою, бо там мої побратими. Він дуже пишався, що він став на захист нашої держави.
За словами пані Олени, в Олександра залишилися мама і сестра.
Людина, яка ще не створила своєї власної родини, не залишив свого сліду на землі, а нам залишається після нього лише спогади, добра пам'ять.
Олександру Лелюху було 30 років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.